Уявіть собі, 19 століття, соціальних мереж немає, голосових сповіщень теж немає. Навіть натякнути напряму буває незручно. Але вихід був – це мова прикрас. Жодних слів, тільки прикраси і символи. Жінки вікторіанської епохи були в цьому професіоналами. Вони розмовляли мовою прикрас делікатніше, ніж ми з вами інколи в коментарях. Сама королева Вікторія задала тренд, коли отримала від Альберта обручку зі змією. І це не був трилер, просто символ вічного кохання. Після цього всі закохалися в змій так, що вони стали модними на десятиліття. Півмісяць – це про жіночість і магію змін. Молодята дарували такі брошки після весілля і святкували свій медовий місяць буквально з прикрасами. Зірки говорили: "Я знаю, куди йду". Це був символ світла і власного шляху. Якір і штурвал – це не про кораблі, а про надію повернутися додому. Ластівка означала "повернися щасливо". Її дарували мандрівникам, бо навігаторів тоді ще не існувало. Підкова – це на удачу, а якщо поруч чотирилисник – це подвійний тариф на щастя. Бабка – це про зміни, рух і вміння приймати життя у всіх його формах. Листя з плодами, жолудь чи каштан – це про силу, зростання і той самий характер, який інколи нас рятує. Коли про почуття говорити відкрито не було заведено, прикраси шепотіли замість слів. І ми й сьогодні носимо їх так само, просто робимо вигляд, що це просто брошка. Хочете, я вам розповім про мову кохання у прикрасах? Якщо так, то пишіть, будь ласка, у коментарях.